Вітаю вас, це тема дня. Мене звати Ірина Коробко. Ми продовжуємо сьогодні морську тему. Ще у вересні з'явилася постанова дев'ять два два, яка дозволила морякам виїжджати працювати за кордон. Дозволила, але там був один нюанс. Дозволила, перш ніж моряки підуть працювати, вони мають побувати у військкоматі. Насправді пройшло більше, ось майже два місяці пройшло, але одеські моряки наполягають на тому, що вони не можуть виїздити за кордон, що їх не випускає військкомат. Саме тоді, коли ми говорили про цю постанову, ми говорили із профсоюзами про те, що цей алгоритм має бути узгодженим із військовими. Виходить, що він, мабуть, не узгоджений. Чи як воно виглядає насправді, ми поки що не зовсім розуміємо. Саме тому ми продовжуємо цю тему і хочемо почути офіційний коментар саме від військових. Як же зараз працює цей алгоритм? З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня. Наталю, вітаю вас. Дякую, що долучилися.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Наталю, отже, як же це виглядає? Як же працює цей алгоритм, чи він не працює? Тому що а, моряки стверджують, що, ну, принаймні одеські моряки, що вони так і не можуть виїхати працювати за кордон, посилаючись на оцю постанову Кабміну за номером дев'ятсот двадцять два. А, але я так розумію, що а, виникають питання із військкоматами.
Справа в тому, що постановою визначено порядок пропуску через державний кордон у випадку, коли людина організовує свою поїздку саме з цією метою, для того, щоб працювати, працевлаштуватися за кордоном за напрямком роботи в складі екіпажу судна закордонного прямування. Там визначений порядок виїзду і перелік документів, які необхідно пред'явити на кордоні для того, щоб підтвердити мету поїздки. Всі ми усвідомлюємо, що в країні триває воєнний стан, і він вимагає певного, певних обмежень, він накладає певні обмеження, в зв'язку з чим, по-перше, у людей є зобов'язання, у громадян України є зобов'язання, які підлягають мобілізації, виконати свій обов'язок. Тобто вони зобов'язані одразу з початком оголошення мобілізації, а не після того, як вийшла постанова про те, що можна кудись їхати. Від початку проголошення мобілізації вони зобов'язані з'явитися у територіальний центр комплектування для того, щоб з'ясувати свої облікові дані, свою належність і відповідність мобілізаційним вимогам, то це і стан здоров'я, і родинні якісь сімейні обставини, і інші життєві фактори, які передбачені законом про мобілізацію, з'ясувати весь свій цей статус як потенційного мобілізованого. І після цього визначитись, що підлягає людина мобілізації або має відтермінування, або взагалі не підлягає мобілізації. І тільки після того, як реалізовано, виконаний оцей обов'язок, можна розглядати право, право на виїзд для працевлаштування за кордоном. І після того отримується відповідний документ в центрі комплектування про те, що ви не підлягаєте мобілізації або маєте відтермінування, і можете на підставі всіх необхідних далі документів виїхати за кордон для працевлаштування.
Зрозуміло, чому тоді моряки продовжують мітингувати, чому тоді вони е, чекають якоїсь іншої відповіді, посилаючись саме на цю постанову? Адже виходить, що в цій постанові е, немає е, дозволу е, піти працювати за кордон, якщо ти не побував у військкоматі. Я правильно розумію? Вона не дозволяє це робити так.
По-перше, заборони, заборони на роботу не було, тобто конституційне право на роботу ніхто не порушував. Бо є обмеження воєнного стану, які передбачають мобілізацію. Тобто спочатку виконується закон про мобілізацію, і після того вступає в силу підзаконний акт, яким є постанова Кабміну, про реалізацію права на працевлаштування за кордоном. Тобто з'явіться у, військ... у тимчасовий центр комплектування територіальний, з'ясуйте свої мобілізаційні нюанси, скажімо так, належність до мобілізації, обмеження, стан здоров'я, родинні стосунки, якісь обмеження або обставини, які є додатково передбачені, в тому числі статтею двадцять третьою закону про мобілізацію, де прописано, в яких випадках людина може бути, може отримати відтермінування по мобілізації. І після цього, отримавши відповідний документ від центру комплектування, можна оформлювати всю решту документів і виїжджати для працевлаштування. До речі, ті факти, які були наведені щодо того, що інші центри комплектування нібито в інших областях надають такі дозволи, нами були ретельно перевірені. Зокрема, південні, південний регіон – це не тільки Одещина, Миколаївщина, це і Вінниччина, і Кіровоградщина. І всюди це було підтверджено центрами комплектування. Отримували такі е, дозволи саме люди, які користувалися правом, передбаченим статтею двадцять три, тобто мали певні обмеження або відтермінування щодо мобілізації. А, в, зокрема, в Одеській області було надано такий дозвіл майже трьом тисячам люд-, людей, які не підлягають мобілізації або мають от ці самі причини для відтермінування.
Тобто вони виїхали працювати, вони виїхали на роботу за кордон, так, як вони мають це робити.
Так, бо оскільки вони мали законне право на відтермінування, або стан здоров'я не дозволяв бути мобілізованим, або наявність там трьох і більше дітей на е, утриманні, це теж підстава для того, щоб мати відтермінування по мобілізації, або догляд, або опікунство е, за особою з обмеженими можливостями.
Оці три.
Тобто є перелік е, моментів, перелік обставин, за якими людина може бути е, відтермінована в мобілізації саме тут. А те, що розповідають про те, що приїхавши до територіального центру комплектування, одразу потрапляють на фронт, ну це абсолютно неправда. Їм пропонується одразу пройти всі мобілізаційні моменти, зокрема і комісію медичну для підтвердження свого стану здоров'я. Тому що люди, які навіть перебували на обліку в центрі комплектування, протягом тривалого часу туди не з'являлися, за цей період могли з'явитися нові обставини і в стані здоров'я, і сімейні обставини, народитися дитина, або ускладнитись яких, якимось чином сімейні обставини. І, відповідно, необхідно провести ось ці саме уточнення, надати всі відповідні документи, і якщо ви маєте право на відтермінування, далі реалізуєте право на роботу за кордоном.
Отже, так само, як і всі інші чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зараз, тоді, коли в країні є, в країні йде війна, так? Так це виглядає сьогодні на практиці.
Так, абсолютно точно. Головним, головним каменем спотикання тут були, в принципі, це більше кадети і студенти, які навчають, навчались і одночасно підлягали мобілізації. В зв'язку з чим ця ситуація була вирішена, і саме цією постановою дев'ять дев'ять два вона була також розв'язана, де було проведено відповідну роботу і відпрацьовано алгоритм, згідно з яким кадети і студенти, які навчаються, вони мають право продовжувати, незважаючи на те, що підлягають мобілізації, але вони мають право завершити це навчання і в рамках цього навчання реалізувати своє право подальше на виїзд за кордон.
Угу.
А всі решта, хто просто намагається облаштувати своє подальше працевлаштування за кордоном для того, щоб утримувати родину, там вони мотивують тим, що будуть сплачувати податки і все решта, Все це на загальних підставах. Спочатку обов'язок за мобілізацію, потім реалізація права на працевлаштування за кордоном.
Ну, насправді так, для Одещини ця тема дуже актуальна, тому що е, в Одесі завжди було багато моряків досить, так, і саме тому цей, е, це питання підіймається. Я дякую за те, що ви роз'яснили, як це зараз виглядає. Якщо е, будуть якісь конкретні випадки, е, ми, звичайно, що будемо слідкувати за цією темою і е, сподіваємося теж на е, ваші коментарі. Дякую за те, що вийшли на зв'язок. Наталя Гуменюк, прес-центр «Південь», була з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що сьогодні так, існує постанова, яка стосується людей, в тому числі і моряків, які можуть і мають право виїжджати за кордон, але, але виїжджати тільки після того, як вони побувають у центрі комплектації, тобто у військкоматах. Сьогодні така процедура, враховуючи, що в країні продовжується війна і, до речі, в країні продовжена мобілізація. І якщо на загальних якихось умовах є можливість відтермінувати вам цю мобілізацію, то, звичайно, що ви отримуєте право задля того, щоб продовжувати працювати за кордоном. Ну, ось так це виглядає на сьогоднішній день. Це була тема дня. Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.